Музика зміцнює вплив поезії, і коло зацікавлених нею розростається, поезія розходиться ширше. Поезія під акомпанемент стала на противагу розважальній естрадній пісні, бездуховному мистецтву, імітації почуттів. Вона писалася думаючими людьми для думаючих людей, говорив Булат Окуджава в своїх роздумах «Музика душі».
Ах, Арбат, мой Арбат, ты мое призвание, ты и радость моя, и моя беда.
Саме таке коло небайдужих і зацікавлених зібралося в музеї авіації та космонавтики недільного літнього дня, де відбувся камерний концерт оркестра «Маленької надії», присвячений авторським пісням та творчості Булата Шалвовича Окуджави.
Мы хотим подарить полтавчанам, нашим землякам, приятные ощущения, приятные воспоминания о бардовской песне. Это свобода самовыражения. И я рад, что вот творческие люди не отказались прийти к нам в музей и выступить перед полтавчанами.
У нас спектакль построен ну, вот как посвящение Булату Окуджаве, вот полночный троллейбус, мы как бы в этом полночном троллейбусе, я играю роль водителя в кепочке, Игорь играет роль поэта, ну, дух поэта. Вот. И мы останавливаемся на тех остановках, ну, где живут творческие люди.
Слухачі та глядачі сіли в імпровізований тролейбус і відправились у творчу мандрівку під акомпанемент талановитих музикантів. Кожна зупинка супроводжувалась яскравими спогадами про творчість та життя геніального Булата Окуджави. Ми піднімалися сходинками пам'яті, і кожен міг відкрити для себе щось нове.
Виноградную косточку в теплую землю зарою и лозу поцелую, и спелые гроздья сорву.
Учасники оркестру «Маленької надії» подарували можливість слухачеві не лише зануритися в атмосферу тих часів, але й насолодитися чарівною мелодією, яка торкнулась душевних струн усіх присутніх.